А мене пробило повністю.
А у меня... А ты видел, как у меня жопа аж подкинула? <laughs> Ты притормозил?
А у меня ничего не пробило, я перелетел через кусты.
Шор, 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 шор. Тут завжди такий пісок був. О, те, те. Ну, я вам скажу, що наколенник став. Привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні трохи покатухи. І сьогодні досить незвично для нас. Е, у нас є цілий е, план, куди ми їдемо, кудою і навіщо. І от я не знаю, е, казати вам чи не казати. А, мабуть, краще самі побачите. Буде весело.
Идет.
А?
Дорога ведет. До Гитарима шесть километров.
О, постояли, перекурили. Весь мокрий. Зараз почав їхати, а так добре. Джерсі продуває, черепаху продуває. Просто кайф. А-а-а.
Та мене пробило повністю.
А у меня... А ты видел, как у меня жопа аж подкинула? <laughs> Ты притормозил?
А меня ничего не пробило, я перелетел через кусты.
Я стал, думаю, сзади, сзади.
Бочком.
Я через корни, он как прыгнул, аж жопу подкинул.
Все, от тепер знімає. Андрюха он вже поскакав. Там дивіться, які їбінька трохи.
Завелася?
Завелось. Стой, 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 стой. І вже знімає, я включив. <laughs> Давай їдь за Андрюхою.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah.
Дальше куда?
А, ну, я понял, да, далі ж на цей.
Ну что, где
На Беліна. Харитиновка в нас де? Там колись в Харитиновці був мост е, через железку.
Харитиновка. Харитиновка сзади.
Так і Беліна в тій стороні.
Белина, вот мы храм обходим на гору, по-моему, или туда.
По-моєму, туди.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt to evolve, survive, and save it. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.
Ух ти, як тут цікаво. Спуск такий. Отут дощик був, і воно так намило. Прикольно.
Що, туди вниз?
Да, прямо на централку можно будет ехать.
Думаєш? А ми до води хочемо. <laughs> Ні? А я тудою попробую. <laughs> Ну от, тепер, я думаю, в саме час вам розказати той самий план, чого ми от так довго сюди їхали. Ну, ми ще не доїхали, нам ще буквально трошки. Але все ж таки план був в тому, щоб погоцати по пісочку. Тут дуже прикольний пісочок. І він такий, от, знаєте, сухий, як глибокий, як пудра. Зараз ми от дуже скоро до нього доїдемо. Тут вже от по дорозі такий пісочок. І інколи прямо попадається затичний. Але поки що всі досить так його проскакують легко. Трошечки поломочка. Так, що треба, шестигранники?
Есть.
А що ти вже відкрутив? Ситуація. <laughs>
Я тут з камерою бігав, Рома вже, блін.
Рома вже все відкрутив.
А, сломал?
Да.
Креплення лопнув. Я чую тільки шорх, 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 шорх.
Забирай себе, у тебя сварка есть.
<laughs>
Сюди поніс.
Це, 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 <laughs> це ж стопудово сьогодні ще скаже, треба приварити.
Ну, в тебе ж полуавтомат є, ти не ти його на що купляв? Так.
А может просто сразу же выкрутить эти крепления, так и там так давайте, может просто поменьше места.
Давай.
Така от грязна морда. А тут ми їдемо якраз от, от, от там от поворот наліво, і там, це там самий смак.
Да-да-да, ні, погодь, чувак, ти рано на.
<laughs>
Це тільки для траси.
Тільки для трас.
Отакого.
Ну, а що ж?
Щебень, тільки трошки або гальмуєш, або додаєш газу, все.
Ну.
Їдеш на жилеті.
Зараз буде кайф. Зараз буде пісочок. А де пісочок? А як це так? Тут завжди такий пісок був. А тепер ніфіга. Ми стільки їхали сюди. За, саме за цим.
Хера ты перепахиваешь и вложи его в песок.
<laughs> Щоб він був перепаханий. Як, якийсь цей пиздець, да? Їхали за піском, піска нема, бля. Пісочку ми не побачили. Ну, зараз хоча б поїдемо сюдою. І, можливо, навіть попірнаємо. Тому що дощики були, а тут, коли проходять дощики, бувають дуже великі, дуже такі смачні калюжі. Отут в цих от ямках. Тихенько, тихенько. Але щось дуже сухо в цьому році. Я от, там от зараз вставлю шматочок позаминулого року, як я тут гоцав. То дуже прикольно було. Оскільки ні калюж, ні болота, ні піску ми не знайшли, було прийнято колективне рішення шукати пригод. Колись рок за роком ми бачили прикольну дорогу, але ніколи сюди не їздили. От зараз ми доїжджаємо до перехрестя і потім прямо.
І от ми перший раз сюди і заліземо. І подивимося, що тут у нас. Ну, тут прикольно. Тут от, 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 от і пісочок.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her.
Що таке перекур? Шукаємо дорогу? У нас зараз буде прикол.
Думав, ти сюди скажеш?
Зараз оце от чудо, блядь.
Я ничего не думал, что мне думать?
<laughs> Поїде он на тому от чуді. А Андрюха поїде на ліфанчику.
Да ну нахуй.
<laughs> Андрюха, о, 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 диви, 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 диви. Пішов, пішов, пішов. Вовчик, давай тільки акуратно, бля.
You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter.
<laughs> Все, Андрюха, здається. Заїбався, мабуть. Що, Андрюха? Не гусь?
Ты что, Вова, как ты ездишь, блядь? Ёбаный в рот.
Все, Володимирович сказав, що ка пе те це не мотоцикл. На ньому їхати неможливо. До речі, і що я можу сказати про цю дорожку? Дуже навіть прикольно. І в кінці кінців ми ось виїхали майже в наших краях, які ми вже добряче знаємо.
No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter, I got no filter. Hey man, can I get a favor?
Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no filter. No filter.
О, да.
Де? Тебе щось мордочка трошки грязна. Що ти?
Та ну, наверное, кросовий шолом дає. Ну, я вам скажу, що наколенник спас. Не було б, було б печаль. Ну, щоб отак от нога тут уперлась і рулем отак от прямо на излом дала. Концевиком. Ах, перекур. Всі живі, всі здорові, всі довольні. <laughs>
Ну що, наколінники мене спасли, бо тут я, звісно, наїбнувся і рулем прямо от на наколінник отак от воно уперлось. Бубка трохи є. Ну, така бубка. Напухло. Не знаю, ходити можу.
Я там сам з собою говорив, поїхали.
Їхати зараз спробую. Ну, якщо в стойки не зможу, буду потихеньку їхати сидя. Коротше, розклад такий. Нога вже дуже болить. І усі вже ухляли. Вирішили їхати додому назад вже трасою. Чисто так. Просто пробздітись. Бо по цих їбінях вже ніхто не в змозі стрибати. Тим більш я. Я зараз приїду додому і буду вихажувати свою культяпу.